28 вересня у Новомосковську на честь дня міста відбувся ярмарок, у якому також прийняла участь редакція телеканалу Самар та дитячий розвиваючий центр системи ефективний інтелект. Був влаштований благодійний розпродаж, головною цілею якого була допомога бійцям у зоні АТО. Також до благодійного заходу доручилися активісти молодіжного руху Узнали його Узналі розпродажі телеканалу Самар вирішили в цьому прийняти участь, тому що завод активно теж допомагає своїм співробітникам, які знаходяться в зоні АТО. акція Самар. Тоже очень хорошая. Объединяет жителей города, которые, думаю, тоже обеспокоены судьбой наших мальчиков, которые защищают так, Украину в зоне военного конфликта. Ну, телеканал же самаре живет в ритме событий, которые происходят сейчас в стране. Мы всячески пытаемся поддерживать информационно. Сегодня на празднике мы представляем детский клуб, наш система эффективный интеллект. ну, Мы, в принципе, вот, вот делаем вот такие вот калаши, которые, вот позитивные калаши, которые мы передадим нашим военным. И деткам бесплатно разукрашиваем, делаем аквагрим, разукрашиваем личика для того, чтобы нести позитив и мир в свет. Мы социально активны, потому что мы дружим с телеканалом «Самарь», плотно работаем, дружим, сотрудничаем, ну, потому что мы любим телеканал Самарь. поэтому... Тому ми вирішили підтримати. сьогодні. Телеканалом Самар була організована ця акція. Всі зібрані гроші підуть на помощі батьцям зони АТО. Усі зібрані кошти та малюнки були відправлені до зони АТО. А залишившися одяг до новомосковського торцентру на потреби переселенців, за що вони висловили велику вдячність усім небайдужим жителям нашого міста. Хочу щиро подякувати всім нашим людям міста Новомосковська за щиру допомогу нашим переселенцям за одяг, за продукти, в зв'язку з таким важким. Положення в нашому, нашій країні, хочу вас ще попросити, щоб ви приносили тепер зимній одяг, тому що нашим людям, нашим переселенцям треба зимній одяг. Ну звичайно, продуктів. Продуктів, звісно, у нас на жаль не завжди вистачає. Щиро дякую вам за підтримку, за те, що ви розумієте, таке тяжке становище в нашій країні.